Такі я, тому що легенда Ютубу може собі дозволити. Умовно, <рив> Ютуб платить за перегляди. Ютуб похір, який контент ти вйобуєш. Робіть зараз, і через 9 років ви відмітите 20 річчя каналу. А, так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Невгомовна Монро, і я знову приймаю ваше поздоровлення. Тому що, от саме в січні, на початку січня, моєму каналу виповнилися 9 років. <гум> Січень дуже багатий на різні пам'ятні дати. 13 січня міден народження. Обов'язково вийдете відео, тому готуйте привітання ще з Днем народження. От, а сьогодні я хотіла б разом з вами згадати весь цей шлях. Хоча декілька відео я вже знімала на цю тему і давала рекомендації блогерам початківцям і ну майже кожен рік я фіксую дату саме от о, заснування мого каналу, хоча я його зареєструвала багато раніше, але от активно активно о, розвивати, активно проявляти себе саме через призму YouTube, свого каналу. Я почала в 2016 році, коли зняла перше відео. Зустріч нового 2016 року. Я тоді позичила влогову камеру Sony у свого товариша, дуже хвилювалася і боялася її розбити, тому знімала все. Точніше, камеру я засунула в такий бокс для зйомки під водою і звуку не було. Щось Буквально там декілька фраз записала саме на мікрофон. А так Це була така нарізочка, не класичний влог. Хоча у 2015 році, коли я прийняла рішення, що не треба чекати, що тебе запросять там, не з тебе, чи на плюси, і будуть тебе знімати, просто бери сама себе знімай. На той момент влоги вже були популярні, ну, дуже популярні, особливо в Росії. От у нас ця тема тільки-тільки-тільки починалася. Хоча були і блогери, але я їх не дивилася. А, і що? От 9 років я разом з вами досліджую себе, досліджую життя, трансформуюся, мені здається. От, от зараз з'явиться відео за 9 років. Всем привет, с вами неугомонная Монро. Сейчас буквально еще по бокальчику, и мы начнем групповое занятие английским, да? А в какой-то кухне едят глаза? Здрасте. И Джим mm -hmm. Моррисон, и Курт Кобейн, и, и это вот... Наркоманы. Эми Вайнхаус, они сейчас mm -hmm. 27, клуб 27 лет. А как, как? Mm -hmm. район э Маунслаун? 17 район Лондона. Всего в Лондоне 32 района, из которых 12 центральных. Ой, всегда, сборы-сборы на чуть-чуть. Нет, мы не опаздываем. Нас э -э всегда ждут. А, я взяла маленькую сумочку, но думаю там Юра мені один бокальчик все, с собой да, завернется скажем, Монро такого. на память. Хотя я бы взяла все три. Добро пожаловать на канал Ньюгомон Монро. Лайк лайкчок за мой сегодняшний лук лучок. И мы видели эти кадры, когда испытывают ядерную бомбу, ее брисают какой-то водоем открытый, вот эта волна, эта воронка, и все в ахуе. Ядерная бомба, ядерная оружия, мы же понимаем, что это еще помимо того, химическое оружие. Короче, нам пизда. Сегодня день независимости, 24 серпня 2023 року. Тримаемся. Боже, высыпаюсь, спартакую правда, наче інша людина. І справа навіть не в мові. Тому що починала я свій канал російською, потім я прийшла на українську. Це був міст відомі вибір. І зараз також. І Якщо в мене буде наступний канал, то він буде англомовний. Давайте, знаєте, що. А, до речі, я знаходжуся в Бучі, в будинку, де знаходиться кімната, в якій я починала знімати своє відео. О, тут мої концертні костюми. У мене є відео теж на каналі, Музей Монро. Ми з вами ще на чердак лазили. І тут зараз, тут зараз, давайте вам покажу, що ж там зберігаються вже речі Левчика. Я не брала з собою штатив, тому вибачте, будь ласка, за ракурс трішечки такі знизу. Але працюємо з тим, що є. Сьогодні на пробіжці думала, що сказати. Ну, Певні рекомендації там блогерам, не те ще початківцям, а людям, які ще зріють. От в них є таке бажання проявити себе на Ютубі. Робіть зараз, і через 9 років ви відмітите 9-річчя каналу. На цьому можна закінчувати це відео. Відео рекомендацій майбутнім блогером. Але знову ж таки, вранці, от на пробіжці, я прийшла до висновку, що ну, особисто я втомилася від Ютубу. Ютуб мені зараз нагадує телебачення. Для того, щоб я знайшла для себе щось цікаве, мені треба, ну, мені треба просто-просто провести якісь слідчі дії, <світ> знайти цікавих персонажів, ой, цікавих особистостей в першу чергу. Я не кажу зараз про блогери-проєкти, в яких є бюджети. Я кажу про авторські блоги, умовна людина, там транслює своє життя, людина, експерт в чомусь і розповідає про це. Цього зараз наче багато. ну, Дійсно, за останні там, три роки українськомовний Ютуб він розвинувся в геометричній прогресії і особисті, і професійні, і спеціальні, які хоч кажу ж, не беремо ну, бюджетні бюджетні серйозні канали, а також мастедонтів, тобто блогерів, які на ринку вже давно. І, до речі, ці канали, вони знаєте, дрейфують з одних добірок до інших, а нові авторські канали вони з'являються. YouTube їх пропонує, але здебільшого тільки, якщо ти щось шукаєш спеціальне. Спеціальне і ти вводиш в пошук е українські слова, які відрізняються від російських. Тому що, на жаль, ми досі в одному інфополі з росіянами. Якщо я шукаю аромати. Вечірні умовно мені запропонує обов'язково російськомовного блогера. Це такі реалії. Але все одно я зараз відчуваю перенасичення, перенасичення контентом. І, мабуть, це звучить досить дивно з урахуванням того, що я штампую цей контент. Штампую не в плані там приниження, знецінення своєї роботи. Ні. Ну, бажання спостерігати за чимось життям, щоб людина дійсно була мені дуже цікава, ну такого нема. Щоб я щоб я чекала її історії, щоб я підглядала за нею. І тому я вам дуже вдячна. Ви, не уявляєте, як вам вдячна. ви просто не уявляєте, як вам вдячна за те, що ви дивитесь. Ви дивитесь, пишіть коментарі, ви чекайте мої відео, я, я щиро вдячна. І я намагаюся бути цікавою Ну, в першу чергу для себе і для вас. І от, якщо б я зараз рекомендувала щось блогерам-початківцям, ж людям, ну, яким цікава кухня-блогерська, в першу чергу, вам повинно бути самі цікаво. І якщо ваша ціль зробити гроші на Ютубі, ну в будь-якій соціальній мережі. Це один шлях. Якщо проявити себе, це інший. І коли ці два бажання проявити себе і зробити, вони в балансі, то а, і проявити себе і заробити вам стане набагато легше. Тому для того, щоб зробити, треба робити по алгоритмах. В чітких алгоритмах кожен. Тиждень Google або ж YouTube видає тренди. І ви на ці тренди знімаєте відео. Ви можете бути експертом в своїй професії. Знову ж таки, в будь-якій професії є там певні теми, певні тренди. Десь там треба більше грошей, десь менше. Умовно, якщо ви там бюті блогер, початківець, вам би треба купувати якусь косметику. От, якщо ви плануєте зробити там кар'єру на тревел, то тут треба бюджети на, на мандри. Якщо ви транслюєте своє життя, ну ви вважаєте, що ваше життя цікаве, то тут треба все ж таки гроші на ну гроші, ресурс на. Ті цікавинки, які ви будете демонструвати. Тобто ваше життя теж повинно бути цікаво, ви кудись ходите, ви чимось займаєтесь, з кимось зустрічаєтесь. Ви, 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 ви цікава особистість, а, це, щоб стати, а щоб бути точніше, цікавою особистістю, особистістю це ж теж треба гроші, погодьтеся. Хоча можна сидіти в одній декорації там, і розповідати розповідати те, як як, що як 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 ваш день умовно якась цікава професія. Умовно, люди приходять на Ютуб за тим, а, чого немає в їх житті. Ну або що є в їх житті, а, і це транслюється в незвичній манері. Умовно теж можна ходити по торгівельних центрах, можна там оглядати ціни на продукти в супермаркетах. Але, от повертаючись до початку, ну вам це повинно бути цікаво. І тоді це буде глядачу цікаво. Або ви вкладаєте це кошти, ви цікаво це розповідаєте, і у глядачу це теж цікаво. Умовно, зараз для того щоб одразу. Знаєте, ваша зірка засяде на Ютубі, і приріст аудиторії був достатньо великий, органічний аудиторій. Те, що ви там купуєте рекламу, або ж там. А, ну, можна хайпувати, безумовно, але це ж не наш шлях. І довго на хайпі ви не притягнетеся, хайп забирає дуже багато енергії. Дуже багато енергії. Пліткий хайп, оце от все свідомий такий, провокаційний формат. Ну, Це не беремо. Хоча в цьому теж можна самореалізуватися і зробити а, гроші. Умовно, YouTube платить за перегляди. Тобто похір, який контент, ви шінглюєте тут косметику на тисячу доларів, або ж сидите і обговорюєте холостяка. Що там 20 тисяч переглядів, що там 20 тисяч переглядів, ну плюс-мінус отримуєте однаково. І теж саме стосується, до речі, а, протяжності відео. Ну, мінімум там 7 хвилин. Монетизація і максимум там знімайте наскільки хочете. Ну або знову ж таки, хто це буде дивитися? От, до речі, в цьому мені здається несправедливість бо людина, яка витрачає там більше часу на створення якісного, цікавого такого, ну, хочу сказати, вилізаного смачного контенту там, здіє певні ресурси, певні інструментарії, монтаж, звуки, там, сценарій умовно беруть людину, яка там вкладає своє відео там, тиждень. І людина, яка ціле на тренділа тут вам, в результаті отримує однакову монетизацію, але сюди прийдуть рекламодавці. Швидше, ніж сюди. Хоча й сюди можуть прийти, якщо особистість цікава. Зрозуміли: контент особистість. Знову я накрутила, але мені здається, до висновку мені прийшли ми прийшли. Так, я сказала, що важлива особистість, важливий контент. А, я сказала: е, типу, задоволені гроші. Так, коротше. Особистість, контент, задоволення, гроші. І коли це все. Складається в одне, ви отримуєте. Ви отримаєте просто комбо, флеш флешрояль, бінго і всі-всі-всі. О, дякую, світліше стало. І всі зірочки на небі. А друге правило треба робити. Треба робити постійно, постійно, постійно. У вас повинно бути 50 тем для відео на, на квартал. І ви обираєте. Мовно, якщо ви приходите просто щоб ну, показати себе, от моє перше відео я покажу себе. Я от така ахірєнна. У мене таке було. Зараз я покажу себе, і тут всі на мене підпишуться. Ні. Не з'ясувались? Ні. Ай. Ну, тобто всі охуєнні, всі охоєнні, всі експерти, всі знають, всі можуть, всі вже навчилися розмовляти на камеру, всі накупили собі мікрофонів, знають, де купити точніше. Камери, світло. Це все вже апріорі. Ну, Якщо ти виходиш на Ютуб без звуку, ну окей, там перше відео ще подивляться. Ну, на третьому, на третьому ні. Всі вже, знаєте, не те щось збаловані. Ну, це як база. Світло, ну кадр, якісь пропорції, ну, естетичний кадр, плюс-мінус. Лахи навалені, це, це, це знову ж таки я, тому що легенда Ютуба може собі звалити. <плес> І мікрофони. Це навіть не обговорюється. Якщо там 5 років тому як акцентували увагу, ну, бажана мати мікрофон, то зараз. ну... Це от на колінках, ну, я ж кажу, може дозволити таке одинитися. <ріст> ну, от зараз будьте баланс, баланс світла. Сіганув, от якщо постійно сягав баланс світла, ну навряд чи б там. Люди, люди не хочуть дивитися неякісний кадр, неякісний звук, ну і напружуваться. Це все час. Кажу ж, який, який займе людина. Яка теж цікава, але в неї краща картинка, краща якість, кращий звук, більше губи. Приємний тембр голосу, Окей. Це теж важливо, до речі. Почуття гумору. У вас повинні бути теми. Теми записані, щоб ви не сиділи і не гадали: ой, про що сьогодні зняти? Знаєте, очікаю музу. Ні. Ти вйобуєш. Ти вйобуєш так. Може бути якась актуальна тема, яка зараз на часі, і ти так знімаєш її. Але контент-план. Контент-план обов'язково повинен бути. Зараз без нього нікуди. І ти починаєш пушити. Починаєш пушити свій продукт скрізь. І актуальність вашого продукту 2-3 дні. Не більше. Це дуже сумно. Реально, здається, що зараз тиждень будуть обговорювати, коментувати твоє відео, але ні, максимальна, максимальна активність це перші два дні. Далі, отак, от все, на вялику, на, на, на і люди вже чекають наступне. Ну і постійно, постійно, постійно видавати контент з надією, що якісь відео завіруситься. Завіруситься, YouTube буде його пропонувати, і воно буде цікавим, хоча для вас воно здається нецікавим. Тут вже вгадати неможливо. Безумовно, є теми на хайпі, кажу, Але якщо у вас там професійний блог. Ну, ви розповідаєте про те, як там, доглядати за городом, за квітами, там, що шити, рукоділля, або ж ви адвокат, бухгалтер. Ну, не суттєво, коротше, ви профіс своєї діяльності, а ви постійно розвиваєтесь, розширяєтесь, як кажуть, і от о, все одно треба шукати цікаві теми, які, на часі, які переплітаються з ну, із вашою історією. Це завжди додає балів, коли ви ну, якісь свої приклади, свого життя, свого досвіду озвучуєте. Ну і з життям суспільства, тому що ви ж транслюєте це суспільство. Що ще? Бекати-мекати оце все теж дозволяється тільки іконам Ютубу, яких це фішка, це невротичний сміх, трішечки істеричний. Це вже знаєте, як кажуть, вислуга лід. З цим всі змирилися. Ну, не те ще змирилися. От, я все одно в монтажній версії намагаюся це все подрізати. Мене саму дратує. Mm. От, от-от, слова ж перезителя. Все як ми любимо. Mm. На рахунок коментарів тут навіть і сказати нема чого. Мені здається, хейтери. Де да нема хейтерів. Ну, на Ютубі нема. На Ютубі є о, цензура саме платформи. І ви можете в налаштуваннях вести перелік слів, які в коментарях недопустимі. І ці коментарі одразу йдуть на в категорію там якось на, на розгляд. На розгляд, от вони не з'являються на вашій сторінці під відео. В мене так, я налаштувала, щоб не було там образ і всього цього бруду, які іноді мені пишуть. Раз в півроку можу зайти і закриваю. Закриваю, тому що мені це не треба, це не про мене. Ну, умовно, конструктивна критика, ну, діалог. Діа... Ну, на YouTube діалог все ж таки, давайте так. Діалог з аудиторією. Ну і якщо у вас такі бажання всім сподобатися, ну це до психотерапевта. Це невротична особистість, тому треба просто з цим попрацювати. Всім ви не сподобаєтесь, Ну, навіть 100 доларової купюри. Не всім вже подобається. Ну, тобто, умовно, що робити з хейтерами, що робити з критикою? Нічого. Якщо ви. А, ну, Не готові, ну, тоді не йдіть. Завжди знайдеться одна людина, ну, думка якої відрізняється, і вона це критично, в якійсь агресивній формі, маніпулятивний напише: ну, ваше право реагувати. Я іноді люблю знаєте, попрактикувати гострість слівце, сарказм і теж вигуляти своє біле пальто. Там, як я кажу, треную свою терпімість і прийняття. І відповідаю. Але ну, мені якось похуй. Ну, вже давно, чесно. І я здебільшого це реагую для того, щоб робити потім скрін, не роздути це. Ну, зманіпулювати також, чесно вам скажу. Ну, люблю я. Люблю, знаєте, я самоствердитися за рахунок людей, які теж самостверджуються за мій рахунок. Ну, такий пін понг собі. А переможців тут не буде ніколи. Всі залишаються при своєму. Ну і, мабуть, останнє це спонукати аудиторію до спілкування. Лінуються, лінуються писати коментарі, реагувати, лайки ставити. Це все ж таки треба проговорювати. Я забиваю. <світ> Але намагаюся питання задавати і відповідати на коментарі. Просто дякувати. Не завжди виходить, але треба, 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 тому що. Ну, це, це етика спілкування, етика нашої взаємодії. Тим паче, якщо щось питала, тобі відповіли, ти така да-да-да-да-да. Що б я порекомендувала. Знаєте, це бути собою, не ну, тому можеш різною, вивалювати все одразу, ну, там, розкривати душу. А потім жалітися, що тебе там не так зрозуміли. Ну, це теж краще до психотерапевта. Знімайте, от знімайте, робіть, якщо вам здається, що ніше зайнята. Повірте, всі місця хватить. Тим паче, от казали ж, шукаю постійно нові свіжі обличчя. І, можливо, це станете ви. І я вас порекомендую. А ще будьте щедрими. Угу. От щедро діліться інформацією. Mm. І тоді ви отримаєте і задоволення, і нагороду. Але, друзі, мені здається, це все, що я хотіла сказати. Ну, основне, кажу, що робіть. От робіть зараз і через 9 років ви будете святкувати 9-річчя вашого каналу. Я в першу чергу вдячна собі, що всі ці роки ну, не зрадила собі. Що постійно шукала ну, нові формати. Прийшла до тієї максимальної щирості, на яку я здатна. реально продовжувала. Продовжувала методично знімати відео, Ну, залишаюся особистістю. Чи задоволена я? Так. Чи хотіла б я більшого? Так. Чи достойна я б більшого? Так. Але я розумію, що ну, неможливо людей змусити, що б я тут не робила. Ну, можливо, я б там надавила б собі на горло і о, пішла б алгоритмами певними. Але ні. Я обрала ну, індивідуальний свій шлях і я йду. Бо мені подобається процес. І в якийсь момент, коли я вже відпустила ці цифри, ну, я бачу, що аудиторія тільки збільшується, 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 збільшується. Значить, я цікавий. Все, що я роблю, все, що я транслюю, все, що я озвучую, це цікаво. Так, я розумію, що колись там може це закінчиться. Іноді я розумію, що я загналася. Зараз я намагаюся кайфувати. Тобто я себе не гвалтую, я себе не змушую, не там присилюю того, щоб зняти обов'язково. Я намагаюся кайфувати. Кайфувати від процесу, від монтажу, від підготовки. Від ваших коментарів, від обговорень, від там, генерації ідей, від там, планування на майбутнє, що б я хотіла там про що сказати, а що я не скажу. І я не засмучуюся, якщо там, матеріал, який я зняла, він там не вийшов, він там вже просрочений, не актуальний. Я просто його видаляю. ну, значить, так, склалося. Значить, ну, ну, ну так. Я. Ну, Прямий терет» — це окремий формат, це моя травма. <плес> Коли проблеми з трансляцією, або що. Або ж там зі звуком, ну, це, це, це складно. <плес> це, це, це складно досі пропрацювати. Але вже я не так гостро це сприймаю. Ну, коротше, я роблю все, що від мене залежить, для того, щоб отримувати задоволення. І мені здається, ви теж отримуєте задоволення. Дуже дякую, побачимося обов'язково на каналі Невгомовне Монро. Я кажу, катування Невгомовне Монро триває. Мені завжди є що показати і розказати. От. Хочу сказати, діліться в коментарях, коли ви познайомились з каналом «Негомовна Монро. Я 300 разів про вас це питала. Ну, можливо, хтось хоче написати. І дефлексувати, які перше відео ви побачили. Тим паче, в мене дуже багато нових підписників на каналі. Робіть. Робіть регулярно, дисципліновано, і коли у вас опускаються руки, опустіть, відпочиньте, піднімайте і знову робіть. От а, Боже, забула! Цільова аудиторія це важливо. Цільова аудиторія, коли ви починаєте щось робити, промоніторте. Промоніторте. Для якоїсь, цінової, цінової, це теж важливо. А, аудиторії категорії людей, ви будете а, працювати, ви будете знімати. І це дуже спростить формування контенту. Дуже, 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 дуже. І не бійтеся про себе заявляти. От Не бійтеся. Якщо що, я вас підтримую. Люблю, до зустрічі.